Доброго ранку, малята! Сонце вранці прокидається, сонце дітям посміхається, сонечко промінчиками грає, нас ними зігріває. Малята, а чи любите ви сонечко? Але щось я не бачу сонечко. Де воно може бути? Покличемо його разом. Сонечко, сонечко, виглянь у віконечко, дітки чекають, тебе виглядають. Ось і з'явилося сонечко на небі. А яке сонечко? Так, тепле, кругле, яскраве. А де можна побачити сонце? Правильно, на небі. А коли сонце видно на небі? Вранці, вдень, увечері. Ой, а що це ще на небо виходить? Дітки, що це? Так, це місяць. А чи можуть сонце та місяць разом на небі з'являтися? Ні, мабуть, вони знову посварилися. Дітки, послухайте казку про сонце і місяць. Жили на небі два брати – сонце та місяць. Весь час сперечалися, хто з них головний. І вдень, і вночі гуляли обоє по небу. Зовсім заплуталися люди та звірі і не знали, що їм коли робити. І ось зібралися лісові звірята і завітали в гості до братів.
Сонце, місяцю, благаємо вас, помиріться, будь ласка. Вирішіть, хто буде господарювати на небі вдень, а хто вночі. А то ми зовсім заплуталися. У людей хоч годинники є, а нам нема кому допомогти.
Стало братам шкода звіряток, помирилися вони і розподілили так.
Я старший брат, сказало сонце, тому світитиму на небі вдень, а ти, місяцю, будеш господарем уночі.
Добре, тоді я буду щоночі змінювати своє обличчя, відповів місяць. Так людям та звірятам буде цікавіше спостерігати за мною.
Так і сталося, але забули вони вирішити, хто буде на небі головним уранці та ввечері. Тому інколи буває так, що ранком або ввечері можна побачити на небосхилі обох братів, але вони більше не сперечаються і вчасно звільняють місце одне одному. Чи сподобалася вам, дітки, казочка? А що трапилося з сонцем та місяцем спочатку? Так, вони посварилися. А чому брати вирішили помиритися? Правильно, тому що їх попросили звірята. А як сонце та місяць розподілили свої обов'язки?
Правильно, сонечко вдень по небу гуляє, а місяць приходить уночі. А ви, малята, спостерігали за місяцем? Бачили, як він змінює свої наряди? Давайте їх намалюємо. Попросіть своїх батьків, аби вони вам допомогли намалювати три круга на альбомному аркуші, а ви приготуйте жовту фарбу та пензлик. Починаємо малювати вбрання нашому місяцю. Яскраво місяць на небі сяє, повним себе називає. Зафарбовуємо весь місяць. Лише половинка місяця сяє, півмісяць. Його й одягаємо, зафарбовуємо половинку місяця. Окрайчик місяця сяє, цей окрайчик одягаємо, зафарбовуємо серпик місяця. Молодці, малята, ви гарно попрацювали. А покажіть, де повний місяць? Ось він. А де півмісяць? Так, посередині. А де окраєчок? Так, це окрайчик. День сонечко весело сяє, дітей розважає. Ніч місяць по небу ходить, сон дрімоту за собою водить. Час сонцю і місяцю на небо повертатись, а нам іншими справами займатись. А я, малята, на цьому з вами прощаюсь. До побачення, до нової зустрічі!